Аби літній відпочинок на річкових берегах був безпечним. В Івано-Франківську підготовка до купального сезону на фінішній прямій. Дно місцевих річок та озер очищають від зламаного гілля та побутового сміття. Водолази уже очистили міське озеро, Солотвинську та Надвірнянську Бистриці.
На озері витягнули десь порядка двадцять кілограм всяких ріжучих предметів, якісь гілля, там ще щось таке. Ну, порівняно з іншими роками, коли витягувалось двісті-триста кілограм, звичайно, це мало. По річкам пройшлися, ну, вона практично чиста. Там ще щось трошки якісь гілля є, але вона практично чиста.
Від початку року на водоймах Івано-Франківська загинуло чотирнадцять людей, з них одна дитина. Відтак рятувальники просять жителів та гостей міста бути обережними. Перш за все, не вживати алкогольні напої під час відпочинку на річках та озерах.
У статистиці вісімдесят п'ять відсотків всіх загиблих на водоймах – це є алкогольне сп'яніння. Решту п'ятнадцять – це є необережність поводження при, ну, при знаходженні біля водойми. Завжди в таких річках, як, на, як наші Бистриці, завжди перевіряти дно перед тим, як туди залазити. Не заходити в воду, коли сильна жара, щоб не було сильного перепаду температури, щоб не лапали судоми, бо це так само може призвести до нещасних випадків. Ну і наглядати один за одним і бути обережним. Це от основні правила.
Купальний сезон традиційно розпочнеться першого червня і триватиме до кінця літа. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.